Доброго дня! Продовжуємо з вами будувати перерізи. У підручнику Неліна та і в інших підручниках є дуже багато завдань на побудову перерізів. Я виберу декілька. Ви бачите, є малюнки з 312 по 323. Ось я вибрала малюнок 3.14, і нам потрібно побудувати переріз куба через дані точки P, R, М. Я не буду робити опису, ви уважно прослуховуєте, а самі будете робити опис. І так, перше, ми можемо будувати пряму через дві точки, що лежать в одній площині. Отож, ми можемо побудувати пряму через точки P і R. Точки P і R, можна так і записати, P і R лежать в одній площині. Для більшої наочності можете назвати куб ABCD А1, Б1, С1, Д1. Точки R і M ми не маємо права з'єднувати, тому що вони не лежать в одній площині. Що ж нам робити? Давайте знайдемо, крім того, що ми можемо проводити пряму через дві точки, ми ще можемо побудувати дві прямі, що перетинаються. Тому що через дві прямі, що перетинаються, ми можемо провести площину. Наслідок з аксіоми. Проведемо пряму. Ось ми всього-навсього продовжили пряму ребро куба нижньої основи. Ось це ребро з цією прямою, вони лежать в одній площині, в бічній, лівій бічній площині. Назвемо тут якусь точку Е. Звертаємо увагу тепер, що точка Е і точка М лежать в нижній площині, в нижній, і ми можемо їх з'єднати. Що ми і зробимо? Тобто провести через них пряму. Через дві точки, що лежать в одній площині. Отримали ще одну, ось тут у нас перетне куб. Так, ця пряма перетне куб ще в одній точці. Назвемо її К.
Ви бачите, що коли ми провели пряму, я її навмисно провела за межі точки М, то тепер видно, що ми можемо побудувати ось цю пряму, довести, добудувати. Тому що вони, ця пряма, яку я щойно добудувала, з прямою КМ лежать в одній площині, нижній. І коли ми довели, ми отримали знову точку. Назвемо її F. Тепер точка F з точкою R лежать в одній площині, в задній грані. Лежать в одній, можемо з'єднати. Коли ми з'єднали, вона в нас в задній, тому давайте я навіть для наочності вам зроблю ось так, бо ми її не бачимо, щоб ви розуміли, що це в задній грані. І, відповідно, коли вона лежить в задній грані, то вона перетинає стінку або ребро тієї грані в деякій точці. В точці, наприклад, N. А тепер дивимося, ми маємо ось точки, які ми можемо з'єднати. P і К, вони лежать в одній площині, ми з'єднуємо. N і M тепер лежать в одній площині. Бічній, правій. Теж можемо з'єднати. І зараз лишилося нам всього-навсього заштрихувати. І отримаємо ось такий переріз. Ось такий переріз. Головне, слідкуйте, щоб ви штрихуванням не вилізли за межі самого куба. Не вийшли за межі. Ось такий переріз. Розглянемо наступний малюнок 3.15. Я назвала тепер наш куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. До цього куба ми запишемо пізніше пояснення, але спочатку виконуємо побудову. І так, нам треба побудувати переріз, який проходить через дані точки. Знову ж таки, шукаємо дві точки, які лежать в одній площині. Бачимо, що це точки P і M. Проведемо через них пряму.
Далі ми можемо продовжити пряму CD і отримати якусь точку К. Точка К з точкою R тепер лежать в одній площині. Отож, ми можемо їх з'єднати. Ну, давайте для наочності, щоб ви бачили, що ця лінія всередині, я вам її зроблю пунктирною. Щоб ви розуміли, так, що не все пунктирною. Щоб ви розуміли, що ми її не бачимо. Тобто вона у нас всередині. Після цього ми продовжуємо, я навмисно її продовжила. Чому? Тому що нам треба точку, яка лежить в одній площині з точкою П. З точкою П. Точка П лежить в площині BB1C1C. І якщо ми зараз продовжимо ребро BC, отримаємо деяку точку, назвемо її Е. І ця точка Е, вона буде лежати в задній грані і буде лежати ще в тій самій грані точка П. Тобто точка Е і точка П лежать в одній площині. Ми можемо їх з'єднати. Так, позначимо, що ми її не бачимо, цієї лінії, бо вона лежить в задній грані. Тепер, дивіться, перетнула ось тут ця пряма ЕП, перетнула задню грань ще в цій точці. Ще в цій точці. А нижню грань пряма РК перетнула ось в цій точці. Так, ми давайте їх теж назвемо. Ще буде, наприклад, точка N і точка нехай буде О. Тепер з'єднуємо наші точки перетину. Так, візьму ширше. Дивіться, НР в одній площині з'єднали. З'єднали. РП РО в одній площині з'єднали. ОМ в одній, МП і НП теж в одній. Ось така отрималася фігура. Лишилося нам її заштрихувати. Тобто процес такий. Ви шукаєте спочатку точки, які лежать в одній площині, а далі шукаєте площину, в якій буде лежати, наприклад, наступна точка, і шукаєте ще пряму, яка лежить з побудованою в одній площині. Давайте опишемо цей процес до цієї побудови. Пропоную вам опис задачі по пунктах, все, що ми робили одне за одним. І, відповідно, використовуючи ці пункти, ви можете будувати будь-які перерізи для многогранників. Розглянемо ще один переріз і ще одне розміщення точок. І так, точки розміщені таким чином. Точка П розміщена за межами побудови куба, але знаходиться у двох площинах: у бічній лівій та у задній площині. Давайте їх з'єднаємо, ці дві точки, тому що вони лежать ось в одній площині. І проведемо пряму, причому зразу її і продовжимо. Також ми можемо з'єднати прямі точки R і M, вони теж лежать в одній площині. Давайте зробимо це. І далі нам треба дійти до точки P з точки М. Так. Ага, а давайте все-таки зробимо таке. Не будемо будувати РМ, а побудуємо, щоб нам шлях спростити. Побудуємо ось цю пряму, щоб отримати ще одну точку, але уже в нижній площині. Так, ми то їх можемо з'єднати в бічній, але ми не можемо перейти до нижньої площини. Тобто, все рівно ці точки, якщо ми з'єднаємо РМ, вони будуть лежати у цій площині. А тепер дивіться, ось ця точка К і точка М, вони лежать в одній площині, і коли ми через них проводимо пряму ось, то в нас утворюється ще одна точка перетину. От. І вже за допомогою цієї прямої ми можемо перейти до задньої грані. Ось, ми перейшли до задньої грані. І ця точка, так, тут назвемо О, тут назвемо Е. Точка Е буде лежати вже в одній площині з точкою П. І тут уже ми можемо з'єднувати. А коли ми з'єднали РМ, то ми могли би провести, звичайно, або цю, або цю, але ми не мали би переходу туди далі. Ми не мали би з чим з'єднати. А так, коли ми побудували ось цей слід, то отримали ще додаткову точку на нижній ще грані і вивели ще одну точку. І вже тепер з'єднуємо. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб ви мали перехід від однієї площини до іншої. Обов'язково за цим слідкуйте. Так, ну я вам пунктирні пороблю, щоб ви бачили, де невидимі лінії. Тепер ми будемо з'єднувати з вами точки. Дивіться, ось тут у нас ще є точка і ось тут. Ну, але нас просять побудувати переріз P, R, M, тому ми можемо і тут не називати їх. Тому що в нас буде ось так. Ні, все-таки назвемо. Боже, переріз куба. Так, які точки ще у нас є, боже, алфавіт N і А в нас немає, що там видумувати. І немає А. Давайте будемо з'єднувати. Ось у нас все-таки нам треба ось цей переріз. Ось цей переріз. Ось дві точки ще. Те, що в кубі. Так, ще є одна точка. Оця Б. Йдемо поступово по кубові. От, бачимо. І тепер лишилося нам заштрихувати.
Тобто ви не бійтеся пробувати, не бійтеся малювати лінії, але завжди майте на увазі, що дві прямі, що перетинаються, мають лежати в одній площині, і точки, які ви з'єднуєте, мають лежати в одній площині. Тоді будете отримувати перерізи. Ну, ось такі перерізи і план їх побудови ми розглянули. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.